Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад на місяць, хотіла сказати, на тиждень. З двадцять сьомого травня по друге червня, тобто на наступний тиждень. І так, як завжди, донатимо на зе ес у і підтримуємо українську армію. І переходимо до овнів. Дорогі овни, у вас назрівають якісь переміни. У вас випадає двічка монет, і вона говорить про якісь переміни, особливо у матеріальному, фінансовому плані. Тобто, я сподіваюся, що це на краще, звичайно. Ось, і м, ця карта ще говорить про коливання якоїсь ситуації, тобто розхитування. А, чи це в сім'ї, чи це на роботі, а, чи це взагалі вас буде трохи штормити, це теж може бути. І карта говорить про часи а, перебивання, це, а, тобто перебивання з, а, з ноги на ногу. Тобто людина намагається втримати ситуації з перебоями, а, тобто немає постачання в когось, немає в когось фінансів, немає в когось ресурсів якихось. Ось, це карта, знаєте, така, вона роз, розхитується помало, це не, не швидко. І, можливо, це трохи, ця ситуація, ось чомусь в мене йде така енергія, що буде вас трохи це нервувати. Тому що овни зазвичай вони хочуть швидко, вони хочуть прямо, вони хочуть, лізуть, як то кажуть, в стіну, пробивають це, а тут воно трошки буде вам за помаленьку, тобто якось так. Наберіться терпіння. Наберіться терпіння цей тиждень. І так, тепер переходимо до тельців. До тельців. Дорогі тельці, сімка монет – це, в принципі, дивіться, ваша стихія, так? І ваша стихія вам говорить, наберіться терпіння. Хоча тельці зазвичай, в принципі, не всі, не всі, але терпеливі люди. А ось, вони терплять, терплять до пори до часу. Тут важливо у цей час вкладатися позитивно, вкладатися результативно, тобто якісь матеріальні накопичування повинні бути, якісь е, ресурси повинні накопичуватися. Ось, не намагайтеся потягнути за траву, щоб вона швидше, наприклад, росла, бо вона пірветься. Ось, так само і тут. Не намагайтеся щось змінити, щось пришвидшити і тому подібне. Тут набиратися терпіння, працювати як віл, до речі, ця карта теж говорить, вкладати. Чим більше вкладетеся, тут навіть може бути, що і більше отримаєте. Тобто відкладіть, почекайте, терпіння. Ось це на цей тиждень для вас, дорогі е, тельці. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, четвірочка кубків. Ви знаєте, щось вам всього забагато, щось вам, ну, ви знаєте, як то кажуть, перенасичення. Іде у вас перенасичення. Чи то інформації, чи то почуттів. Вам вже, знаєте, вже, вже нудить від цього всього. А від чого саме? Це може бути і їжа, це може бути і напої, це може бути і інформація, це може бути якась людина, яка постійно коло вас крутиться. Вам просто вже набридло те, що є коло вас. Хочеться перемін, хочеться чогось новенького. Знаєте, зразу мені приходить така, хочеться і, і меду, хочеться і грушки, і білої пампушки. Хто пам'ятає цей віршик? Я з дитинства це згадала от тепер. Ось, ось це таке. В принципі, дивіться, у цей момент перенасичення вам можуть пропонуватися якісь хороші вигідні умови, угоди, пропозиції надходити, якісь можливості можуть до вас приходити. Але через те, що ви вже всім наїлися, ви можете не звернути увагу. Ви будете або чимось дуже е, за, м, зайняті, відвлікатися будете на щось, і тому не побачите, що, і не почуєте, і не побачите, бо ви глухі, сліпі наразі. Вибачте, отак я кажу, як є. А ви мені напишете, чи справдилось, чи ні. Ось. Якщо ні, то ви просто не на хвилі Ірини. Розумієте? Ви не на моїх вібраціях. До мене приходять тільки ті, хто на моїх вібраціях. От з ними зізвучно. А, можливо, ви на, даль, на, на даний момент не зі мною на, на вібраціях, або ще якось. Ось. І можете пропустити а, цей момент. А, тому, тому не напрягайтеся, а, будьте, як сказати, розслаблені, але звертайте увагу, навіть якщо вам здається, що це дрібнички. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас цього тижня маг випадає. Ви знаєте, маг, коли випадає, це завжди дуже хороша карта. В якому плані? У вас є можливості, у вас є ресурси. А, проблема єдина в тому, чи ви ними скористаєтеся, чи ви, е, як би вам сказати, е, у правильному напрямку підете. Тому що ви можете піти в психи. Це говорить про те, психанути, так? А в мене щось тут, тут цього, і того, і цього, і можете переборщити. Тут потрібна помірність. Концентруватися потрібно на чомусь одному, не намагатися все і одразу. Тобто, ця карта вам говорить, вона вас попереджає, у вас будуть дуже великі можливості, дуже великі ресурси, але і час, все у вас буде. А що вам потрібно? У вас з'явиться на цей тиждень все те, що вам потрібно. Чи ви цим скористаєтеся, залежить від вас. Можна переборщити, можна всім і одразу зайнятися, і тоді ви ніде не будете мати результату. Ось якось так. А енергії, ресурсів, можливостей у вас буде цього тижня дуже-дуже багато. Тепер переходимо до, до левів. Так, ось цю карту мені хочеться взяти. Дорогі леви, король монет. Ви знаєте, коли випадає король монет, це дуже хороша карта. Вона говорить про великі матеріальні ресурси, про якесь стабільне становище, як у фінансовому, так і матеріальному. Можливо, вам іде якийсь меценат на зустріч, можливо, якась допомога прийде. Але дивіться, тут у нас черепаха, це говорить про те, символ помаленько, не спішити. От вам карта так і каже, дорогі а, леви, нікуди цього тижня не спішіть. Тихіше їдете, дальше будете. Ось, спокійно, реакція повинна бути спокійна, розмірена, подумайте. А леви зазвичай вони ось вогонь і, і воду. Да? Ось, але ця карта нам говорить, попереджає, будьте спокійні, будьте розважені, нікуди не спішіть, розмірковуйте, приймайте рішення. Цього тижня може бути в когось якась спадщина, якась велика премія, винагорода може бути. У когось купівля-продаж удачно пройде, це говорить про там і будинків, нерухомості, і, звичайно, автомобілів. Хтось, можливо, тільки велосипед купить, але це теж, можливо, для вас велике вкладення. Ось якось так. Хороший тиждень все рівно. Тепер переходимо до, як вони називаються, діви. Дорогі діви, зараз, зараз от хочеться мені чомусь помішати. Так, дорогі діви, паж жезлів. Паж жезлів говорить про молоду енергію, про якусь цікавість, яка вас веде назовні, тобто зсередині назовні. У вас цікавість до когось з'явиться, до якоїсь людини просто, до, чи то мужчина, чи то дитина, чи то е, жінка, не має значення, престарілий, у вас з'явиться якийсь інтерес в цьому житті, тобто або якесь хобі, або якесь заняття у вас з'явиться, вам захочеться комусь танцювати, комусь е, писати вірші. Тут теж, як би вам сказати, залежить все від людини, від її внутрішнього світу. Ось. А в когось хороші новини по роботі з'являться. Підвищення, підвищення, скоріше за все, не відбудеться, але якщо ви шукаєте роботу, буде якась пропозиція з подальшим кар'єрним зрістом. Тобто це карта дуже хороша, хороший початок, хороші звістки, хороші новини, новини про дітей, можливо, ваші діти, внуки підуть десь навчатися, зацікавляться якоюсь іноземною країною і тому подібне. І так само новини з-за кордону. Тепер переходимо до, як вони називаються, <laughs> щось у мене сьогодні, я, я вже втомилася. Терези. І так, зараз ми візьмемо. Дорогі Терези. Дев'яточка мечів. Дев'яточка мечів говорить про якісь страхи, про якісь небезпеки. В когось, можливо, дійсно, як це називається, не алярма, сирени. Ось, в когось підвищена буде нервозність. Переживаєте за когось, за щось, за якусь справу. Ви знаєте, це, я не хочу говорити про прильоти, але тут нервовий зрив може бути. Ось чомусь у мене так. Переживайте за якусь дорогу, переживайте за якусь людину. Тут переживання, тут страхи, тут навіть, ви знаєте, небезпека в якомусь плані. Ось. Я ось чомусь зараз я вам витягну, верніше подивимося. Ага. Все я зрозуміла. Скоріше за все, за стабілізацію. Ви знаєте, можливо, нещирі друзі можуть бути, можливо, якісь непрозорі угоди. Дивіться, що ви підписуєте.
А я бачу тут троє людей, нехай буде троє людей, так? Ось, і е, якась справа. Можливо, ця справа у вас, ну, як би це сказати, під загрозою. Якийсь контракт під загрозою. Ось, але, але ця карта говорить, це марні переживання. Ось і все. Просто марні переживання. Подивіться це з цим страхом у вічі. Подивіться, що саме вас лякає і страхає. Якось так. Але, в принципі, я би не сказала, що це вже все-все-все. Це просто основний пункт, який вас сколихне цього тижня. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, а у вас колесо фортуни. Яка красива карта, яка цікава. Тобто, ви зробили все для того, щоб це колесо фортуни завітало до вас. Ви щось провернули. Ви, ви везунчик цей тиждень. Давайте я так і скажу. Ви цього тижня везунчик. А, якось дійсно вам цього тижня дуже крупно може повести. І по дрібничкам. Це, знаєте, коли з усіх сторін, коли з усіх боків е, іде удача, іде якась м, приємні новини, якийсь, знаєте, свіжий вітерець у ваших відносинах, свіжий вітерець у вашому житті. Це коли можуть повернутися, дати або дати про себе знати якісь колишні. Може прийти якась ситуація, яку ви колись не доробили, якийсь проект, щось може всплисти на, на поверхню. Ось якось так. Це циклічність, щоб ви розуміли. А, ця карта ще говорить про циклічність. Тобто вам удачі не уникнути. Удача буде на кожному кроці. Ось, не намагайтесь її втримати, тому що, дивіться, а, я чомусь в мене ще йде, бачите, тут павутинка. Вона не є міцною, дивлячись для кого. Якщо ви сильна людина, то вона міцна для вас, тобто вона, ви зможете її утримати. Це як паучок, який зробив, так, а прийшла людина і все махнула, і нема вже паучка, тобто його паутинки. Тому не намагайтеся утримати цю, цю ситуацію, цю удачу, а просто скористайтеся моментом, насолоджуйтеся цим моментом, якось так. Тепер ми переходимо до стрільців. І так, дорогі стрільці, а у вас якесь відлюдничество. Я, якось вам захочеться побути на самоті. Тут людина відлюдник. Людина, яка шукає когось або чогось, а скоріше за все вам потрібно просто знайти себе. А, Це карта взагалі-то мудрості. Це можливо, що ви зустрінетеся з якоюсь мудрою людиною, яка, наприклад, вам дасть хороші поради. Не шукайте мудрості далеко. Спробуйте знайти її коло себе, але або в собі. Задавайте собі питання і відповідайте на них. Тренуйте свою інтуїцію. Не намагайтеся уникнути якихось речей, від яких ви далеко все рівно не відійдете, з якими ви все рівно вам прийдеться зіштовхнутися. Це говорить про те, що, можливо, що ви будете від усього світу тікати, ховатися. Можливо, вам здасться, що хтось вас переслідує. Ось, і це може бути. Чомусь у мене йде Т Ц К. Чомусь у мене Т Ц К в голові крутиться. Ну, е, якщо ви розумієте, про що я, я не буду пояснювати, але чомусь у мене отаке прийшло, я вам це говорю. Просто, як сказати, знаєте, от людин, чомусь у мене ще йде таке, знаєте, людина захоче стати невидимкою, щоб мене ніхто не бачив, щоб мене ніхто не чув. Дайте мені спокій. Ось ще такий настрій у вас буде. Ну, в принципі, візьміть для себе час, відійдіть від справ, можливо, дійсно вам потрібен відпочинок. А може, просто вам потрібна людина, з якою ви зможете поділитися і поговорити, задати якісь питання. Це може бути дійсно якась мудра людина, старша людина, або ваш, ви знаєте, ще можна, може таке бути, що ви зустрінете свого вчителя, свого гуру, свого провідника, якось так. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, у вас двадцятий аркан, якісь переміни йдуть у вас, якась трансформація, якось ви міняєтеся, ви стаєте з гусенички, стаєте прекрасним метеликом. Не завжди цей процес безболісний. Інколи це дуже навіть болить. Тому що, ну як сказати, переродження, воно завжди тягне за собою якісь зміни певні. Не так легко ми міняємося, не так легко ми пробуджуємося. Ця карта якраз і є пробудження. Тобто, дорогі козироги, до вас прийде цього тижня пробудження. Ну що ж, ви знаєте, це ще й кармічний тиждень у вас виявиться, тобто відбудуться якісь події, яких неможливо уникнути. Все рівно я бачу цю карту позитивною. Сподіваюсь, ви так само бачите позитивно. До ось цього лотоса ви йдете, до дерева життя нехай буде, до якогось ідеалу ви йдете. Тобто ви перевтілення З мавпи в людину теж можна це назвати. Ось, ви переход... Тобто міняється у людини свідомість, людина бачить, наприклад, пеліна з очей. Вам здасться, що ви спали до цих пір. У когось прийде весна. Ось якось так. Якось так. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас двічка жезлів. У вас якийсь вибір є цього тижня. Піти наліво, направо. Ось, хочеться і, і, і рибку з'їсти, і у воду не, не, не вмочитися, як то кажуть. Ось, тут залежить від вас. Скоріше за все, людина, бачите, ось, людина вагається, зробити цей крок чи не робити цей крок. Ви розумієте, ми робимо кожного дня дуже часто, навіть впродовж дня, дуже багато вибираємо щось. Вибираємо, куди йти, де дорогу перейти, в яку машину, в який автобус сісти і тому подібне. Тому а, нічого такого не станеться, але це важливо для вас, тому і випала ця карта. Тобто не вагайтеся, приймайте рішення, вибирайте інтуїтивно, куди йти, в якому направленню. Іти далі навчатися чи йти вже на роботу. Тут приймайте рішення самі, а можливо і те, і інше, навчатися і працювати. А хтось, можливо, захоче, не буде знати, яку роботу вибрати. Ось, тут вибирайте, які у вас пріоритети. А, ось якось так. Але вибір цей вам прийдеться зробити, тому що, як сказати, відпустити минуле, можливо, колишніх, а, якихось людей, а, можливо, навіть прийдеться з кимось посваритися. І таке може бути, тобто пірвати якісь стосунки. Але цей вибір ви повинні зробити, тому що тут стоїть перед вами ваше майбутнє. Хочете залишатися в консерватизмі, триматися за свою роботу, триматися за якогось партнера або за, якого, за якісь фінансові речі. Це залежить все від вас. Якось так. І наостанок наші рибки. Дорогі рибки, зараз, зараз, зараз. І так, зірка. З'являється якась надія. Ви знаєте, карта хороша. Ви знаєте, перший раз я подивилася, що тут якась москалька сидить. От подивіться. Чи мені так здається, кокошниця якась. Карти гарні, але оце я перший раз бачу. Тут якийсь москальський варіант. Гаразд. Зірка. Випадає зірка. І дивіться. А, це казочки, я зрозуміла.
Гаразд, неважливо. І так, з'являється якась надія. Надія на майбутнє, надія на роботу, надія на кохання. У когось, можливо, з'явиться якісь, як сказати, інтернетні стосунки, переписки. В когось з'явиться, ну, як би це сказати, ну, це позитивна карта, якийсь позитив. А, ось, але, але ця карта, вона попереджає. Так, зірка. Можливо, що ви зірка цього тижня, так? І теж може бути, будете блістати, світитися як зірка. Але ви повинні запам'ятати, надія надією, але потрібно щось робити, тому що зірка – це все рівно таке щось нездійсненне. Мрії – це все добре, прекрасно. Поки у вас не з'явиться ціль, мрія вам не допоможе. Тобто у вас повинна з'явитися ціль, і до неї потрібно йти. Тобто щось робити, вкладатися, якийсь ресурс, свій час, свою енергію. Це як мінімум. Ось. А там вже побачите. Але це вже добре, надія з'явилася. А як ви з нею поступите, залежить від вас. І такий самий будете мати результат, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, я бажаю вам гарного, мирного тижня. Бережіть себе, мої дорогенькі, донатимо на З С У і разом до перемоги. Все буде Україна!